Друзі, усім привіт! З вами Іван і канал ProFeeder. Нарешті вибрався я на рибалочку ще, дивіться, на тверду воду. Лід ще досить таки непоганий, хоча вже мутнуватий. Зараз на даній водоймі лід 8 см, але, скажу вам чесно, захід з берега не дуже. Ми от в одному місці зайшли, а так якщо кругом пройтися по березі, то вода відійшла вже практично 4-5 метрів, тобто зайдеш не кругом. Потрібно вже бути обережним і вважати. Хочемо сьогодні половити все, що буде ловитися, загадувати наперед не будемо, тому що тут важко щось прогнозувати. В планах поставити жерлиці, тобто зараз підловимо живця, поставимо жерлиці і будемо тоді шукати окунька. Красноперка тут колись непогано ловилася. В принципі, в будь-якій рибі будемо раді. Тому, друзі, погнали! Зробимо зараз декілька лунок, прогодуємо їх, потім будемо ходити обловлювати. Погода у нас сьогодні шикарна, сонечко, такий трошки є вітерець, а людей на льоді взагалі немає. Ну, не дивно, того, що лід вже не дуже такий безпечний, ну і напевно, що риба не особо то клює. Ну, але хочу я ще половити трошки з криги, того що не знаю, скільки вона ще простоє, а потім вже чекаю до другої зими, а там не знати, чи буде лід, чи будуть морози, ну коротше. Я знаю, що всі вже чекають відкриття, чекають відкритої води, фідер, спінінг. Це вже теж в мене тут йокає в серці. Хочеться вже теж половити по відкритій воді, але ще і насолоджуємося тим, що маємо зараз. Так, декілька луночок. Недалеко одна від одної. Точка мені тут знайома, тут ми ловили. До речі, як ви могли побачити, води на льоді немає, того що ще вечором, зранку є такий морозець, який от ще підтримує трохи тую кригу. Годувати наші лунки буду прикормкою Anvi Fishing, зимова, це спеціальні такі гранули для зимової рибалки. І тако засипаємо їх в луночку. Зараз гранула туди піде на дно, розкриється, зробить нам тую муть, то що любить та красноперка, плотва. І тоді вже будемо пробувати обловлювати. Так, зараз прогодую всі лунки. Тут буквально в мене ще трошки залишилось прикормки з минулої рибалки. Зараз її висиплю і тоді можна випити чаю, почекати, поки риба підійде, і вже пробувати тоді її ловити. Власне, так ми і зробимо.
На зимову рибалку без чаю я не йду. За любих обставин має бути чай. Оп. Гарячий, гарний чай. У будь-якому виді ловлі білої риби, мирної риби, треба дати час, щоб вона підійшла на закорм. Погодували і даємо таку трошки паузу. На фідер так само ми робимо 10 годівниць стартового закорму, а потім обловлюємо. Є якась така певна логіка, треба, щоб прикормка добре розкрилася і тоді вже підтягувала нам рибу. Ну а ми тим часом собі теж трошки відпочинемо від того, що пробурили 10 лунок, вип'ємо чайку і будемо готуватися до пошуку живця. Так, одягнув два мотилика. Будемо пробувати обловлювати. Ситуація така не дуже позитивна в нашу сторону, того що вода падає, лід тріщить. І обично то біла риба того не любить. Ми хоч би з того льоду сьогодні зійшли нормально. А ну і ще одно. Будемо пробувати. Ні окунця, ні йоржика. В лунці теж немає. Так, добре, біжимо далі. Біжимо, того що у нас вже десь 9 година, а ми ще без жерлиць. Важко назвати те, що я наловив живця, більше підходить слово таке «випросив». От реально випросив таких 4 плотички і пару окунчиків. Товариш ставить практично все на окуня. А от я на закормлених лунках надибав 4 плотви. Оп, є якась покльовка. Це такі дрібні окунчики, як пальці. Оп. О, друзі. П'ята плотичка. Чисто символічно так клюнула на камеру. Значить, йдемо ставити наші жерлиці. 5 жерлиць з собою взяв, так як пише закон. А ну попробуємо ще разочок. Може, дійсно підійшла плотва дрібненька. Довго-довго от я її випрошую, поки вона підійшла на ті лунки. Так, може і пізніше підійде ще краснопірка, тут її багато, може вдасться нам її ще половити.
Такі поодинокі покльовки зараз. Складаємо жерлиці, розставляємося і будемо вже чекати на якийсь трофей того, що така погода, коли вже лід починає топитися, вже багато хто на рибалочку не ризикує виходити, кажуть, клює сама крупна щука. До речі, друзі, напишіть, хто зимою ловив свої найбільші трофеї в мороз, чи вже у таку відлигу, в тепло. Дуже цікаво почитати. Ну, ви пишіть, а ми розкладаємося. Ставимо нашу жерличку. Тут ловлю не вперше, того глибину виставляємо зразу на око. Приблизно отак мало би бути добре. І по живчику у нас сьогодні плотва. Це одна така бонусна для живця, як на мене, то супер. От. Ставимо цю плотичку. Чіпаємо десь отак. Є. Все. Тепер залишилося діло, як то кажуть, за малим, дочекатися покльовки щуки. Обсипаю таку жерлицю снігом, того що у нас трохи вітряно і щоб потім не бігати за жерлицями десь в кінець водойми, їх краще засипати отак. Є покльовочка у Вадіка перша. Підмотувала щука. Я якраз от закінчив свою розкладати тут. Перша покльовка Вадіка, ну подивимося, що тут. Легенько підмотувала. Підмотував, да? Ну, заряджаємо. Знов холостий, да? Ну нічого, нічого, є якийсь вже рух, є вистріл. Пробіглися, загрілися. Будемо зараз чекати ще на покльовочки. Думаю, вони мали би сьогодні бути. Поки бігав, розкладав жерлиці і от вже дивилися, аналізували ту першу покльовку щуки. На наші точки зібралася вже краснопірочка дрібненька, правда, але вона вже тут є. Є покльовки, от з лунки вже прийшов, зловив 6 штук.
А до того, оп, є. До того приходилося випрошувати рибу. Просто потрібен був реально час, щоб риба підійшла. Така невелика, спортивний розмір, спортивна снасть і тоненька леска. Скажу вам чесно, навіть від такої риби на тонкій снасті получаєш неабияке задоволення. До речі, друзі, от про ту покльовку окунь ніяк не міг зірвати того прапорця, того що там теж є фіксатор. Все надійно було зафіксовано. Можливо, навіть трошки туго було затягнуто, я вже собі так думаю, щука могла вдарити і лишити, а відповідно окунь вже міг собі там зробити тих декілька оборотів, того що щука підмотувала. Оп, так. Всі попередні рази, я коли тут ловив краснопьорку, теж спочатку клювала дрібна, але потім підходили трошки крупніші екземпляри. Правда, їх було небагато, але все-таки бонуси та й траплялися. Комфортно ловити сьогодні, правда, трошки той вітер, але вітер в спину. Снасть ми закрили. І отак помаленьку на опусканні є покльовки. Окунчик. Ну, окунчика зразу топим, най підростає там, того що коли зійде лід, будемо їх ганяти на спінінг. Докормивши лунки трошки грубшим пелецем, це пелець від Анві, також клубніка. В своїх попередніх прикормочних складах я його використовував, гарно себе показав. Сьогодні також от докормився ще ним. І от, відповідно, результат присутній. Навіть без кормового мотиля рибка добре відзивається. Ох, зразу вдарила. Ця лунка працює, треба піти подивитися, що на попередніх лунках, які я також годував, яка там ситуація. Тут покльовки є. Досить непогано так покльовує. Оп, є. Ух ти! Ух, таке щось шкрабнув реально. Там вже було щось хороше. Звісно, сама більша риба, яка там може бути, то вона або зійшла, або втекла. Оп, є. О, є. Ну, така. Не знаю чого, але тут один розмір риби, а супротив по-різному. Одна може такий бій дати, що ти думаєш вже поверх 100 грам щось хороше. Ух ти, піднесла як. Дивіться, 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 є.
Гранули від Анві зарекомендували себе дуже добре, особливо останні рибалки. Тут на них просто розрив. Якщо зараз зробити луночку в стороні, буквально метр, а то й пів, 100% клювати не буде. Це вже перевірено. Ось така спортивна риба у нас сьогодні покльовує. Зараз поставлю, може, трохи більше мотилів, зроблю таку об'ємнішу на наживочку і може щось крупніше клюне. Треба пробувати, друзі, постійно треба щось змінювати, експериментувати. Тоді будуть якісь результати. Так. Ух ти. Попри ту всю рибу стоїть ще щось таке дрібне, що взагалі підсікти не годен. І всі покльовочки практично на опусканні. Ух, є. Да, риба, риба. Біжимо на другі лунки, може там щось крупніше є. Опа-па. Риба клює практично на всіх закормлених лунках і стандартного розміру. От. Деякі лунки, до речі, друзі, мовчали. Це буквально з цих 6 лунок, які я пробурив, дві мовчали. Дві дають гарну рибу, дві так, 50 на 50 реалізація. Стоїть ще окунець деяких. Так, вже мала би бути клювака. Цікава рибалочка така. Получається, спортивна. Ну, до речі, вернувся на першу лунку, зловив одну рибку і все. Що це? А? Біжи поки туди. Поставив трохи більше мотилів, такий добрий пучок, може і через то покльовки такі невиразні, бо на два мотиля то добре лупаше. Хочу щось все-таки крупніше підловити.
Сонечко вже сховалося, і вітер, скажу, такий прохолодний, прохолодний досить. Якщо рибу відчіпаєш, руки мокрі, то прохолодно по руках так протягає нормально. А жерлиці поки що мовчать. Немає клювань. Практично всіх підійшли там ще деякі рибаки. Позаду нас розклали жерлиці, не видно, щоб вони бігали. Взагалі не видно, щоб вони щось ловили. Сіли собі там в купці і гріються. Ух, на підйомі клюнуло. Ну давай, добирай. На попередній лунці клювало краще. Тут рибка була набагато активніша. Пробуємо, що зараз. Можуть бути клювання і періодом, але я щось думаю, що тут рибка мала би бути зразу от. І на цій лунці перестало. Лебеді в нас пролітають, так що можна зловити його за ногу. Собака, ти що? Ти прийшов, мене не клює. За. Ходи сюди. Риби хочете? Пасажири. Так гавкали, поки я жерлиці ставив. А тепер почули, що я щось маю, і все? Щось посмикало, посмикало і відійшло. Що? Ти не бійся. Ти ж йди сюди. На. Де ж? Що, не будеш риби? Ей. Ти теж не хочеш?
Не хоче в нас щука сьогодні клювати. Ми особо то на сильний кльов і не розраховували. Так що краснопірочки трохи половили, зараз вип'ємо чаю. Надія ще не вмирає на те, що щука клюне. Думаємо, що ще мало би бути якийсь рух, якась активність. Краснопірка теж покльовує так періодом. От раніше вона тут брала непогано, з одної лунки можна було навалити там не 1 кілограм, а от сьогодні вже рибка слабше бере. Ну що, давай за рибалку. Напевно, що одна з останніх рибалок, якщо не остання. З льоду, з льоду. <laughs> Після обіду клюнула в нас ще одна щучка на жерлицю. Вадік пробігся так непогано по тій воді, яка вже вийшла на лід. І результату як то ніякого не дало там. Помотала трохи і все. О, а краснопірочка якраз це її пора. Якраз починає добре клювати. Ух ти, знов підсікти не можу. Такі покльовки. Вадік ловить взагалі на стояка, просто поклав удочку і все. А я люблю ловити на гру. Оп, оп, оп. Вітер посилюється. В руки прохолодно. Ну нічого, ми не здаємося, кайфуємо. Останні рибалочки з льоду, так як я вже казав, то вже треба насолоджуватися тим, бо скоро не буде. Ну, однозначно радує те, що рибка покльовує, хоч і дрібна, але покльовує. Ух ти, блін. О! Стандартна, стандартна ситуація. Такі живцові краснопірочки. Хоча бувають і трошки крупніші влітають. Але останнім часом вкрай рідко. Повільна така гра, покачування вниз і є клювака. Так, давай, давай, давай.
Красноперка не хоче такої активної гри. Ну або на стояка, от дивіться, як вдарила. Або на таких плавних покачуваннях вниз. Є мотилик, є все. Тут прилітають лебедя, риба клює, вода під ногами. От вся суть така зимової рибалки. Останніх 2 години лову получилися досить таки продуктивними. От дивіться, в якому темпі я ловив, що поламав свою удочку. Кидав постійно на льот. Ми трошки так з Вадіком побатлилися, ну і результат побачите далі. Отож, друзі, буду завершувати нашу сьогоднішню рибалку. Вдалося нам сьогодні половити рибку, половити активно, хоч і не дуже велику. Щука до нас так і не приплила. Було там декілька спрацювань холостих, можна так сказати. Ну як холостих, розмотка була, риби нема. В мене то взагалі покльовок не було на жердці, ну а Вадіка там було 3 покльовочки. Вдалося нам сьогодні половити, як я вже сказав, рибку невелику. От можете бачити, це відеречко 25 літрів, я замішую в ньому прикорм. Тут трошки води і от дивіться, скільки риби. Дивіться, реально, скільки риби. Були там такі краснопірки достойного розміру. Ми хочемо цю рибку перевести в другу водойму. Не буду казати на яку, тому що знайомі зразу догадаються, піду туди і буду там ловити. Тому, друзі, рибку ми відпустимо в другий ставочок. Отож, кайфанули ми на завершення сезону твердої води. Порадувала нас погода, дала таку можливість половити. Я більш ніж впевнений, що це, напевно, що остання рибалка з криги, тому що реально вже виходити нема де. Тут навіть вихід вже такий не найкращий, нікому навіть не хочу вже радити, щоб хтось сюди їхав і ловив. От така то, друзі, получилася в нас сьогодні рибалка. Кому було цікаве дане відео, обов'язково ставте пальці вверх, а також підписуйтесь на канал. З вами був Іван і канал ProFeeder.